Садочків справді не вистачає, підтверджують у міському управлінні освіти. Якщо у дев'яностих роках їх було сто вісімдесят два, то тепер працює лише дев'яносто сім.
У нас забезпечено шістдесят вісім відсотків дітей дошкільного віку дошкільною освітою. Трошки краща ситуація є з дітьми п'ятирічного віку, тому що для таких дітей ми відкриваємо групи короткотривалого перебування на базі загальноосвітніх шкіл і позашкільних навчальних закладів.
Дошкільний заклад у Рясному два хоч і відкрився нещодавно, та дітей тут понад норму. Іншого виходу немає, каже завідувач, адже у районі садочок лише один.
Ну, але це батьки з цим ознайомлюються, батьки погоджуються на такий варіант, оскільки шукати десь іншого дошкільного закладу і возити дітей у них немає змоги.
Ліжок вистачає усім, адже не кожного дня усі діти відвідують садочок. Інколи буває, що двоє дітей ділять одну шафку.
Одна подружка в мене сьогодні не прийшла і тому немає.
Тому вся шафка твоя, так? Сьогодні у групі пані Олени двадцять три дитини з тридцяти семи, які записані у журналі. Та навіть якщо є усі, вихователька встигає доглянути кожного.
Саме головне – йти з настроєм, з бажанням, і тоді все буде добре, з оптимізмом. І з любов'ю, власне, до тих дітей, тому що в нас така праця, що потрібно, як немає любові до діточок, то треба любити і поважати свою професію, і тоді все буде виходити. І незважаючи на те, яка кількість є дітей.
За п'ять років у львівських садочках відкрили сто чотири нові групи. Цьогоріч планують зробити ще дванадцять, а також відкрити нові садочки на вулиці Чукаріна та Рильського. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.